Вночі у Харкові лунали вибухи і було влучання в Шевченківському та Київському районі міста Харкова. Що стосується Шевченківського району, то так, біля житлових будинків, на щастя, лісосмуги було, був приліт кабу, вибиті вікна в трьох багатоповерхових житлових будинках. На жаль, двоє жінок отримали певне поранення. Що стосується Київського району, то так, пошкоджено декілька приватних будинків. Це знов КАБ, який прилетів до Київського району. Зараз наші комунальні служби вже вночі виїхали і роблять все можливе, щоб закрити контури, бо температура дуже прохолодна на вулиці і потрібно зберігати тепло в домівки харків'ян.
В неділю росіяни вдарили по супермаркету. Поранення дістали одинадцять цивільних та чотири співробітники ем ве ес. Скажіть, будь ласка, в якому стані потерпілі?
Ну, дійсно, вночі був такий жахливий випадок, коли було теж потрапляння каба, він прилетів у Шевченківського району біля великого супермаркета. На жаль, зруйнована частина цього супермаркета, крім цього, поряд з ним розташований теж невеличкий торговий центр, який теж постраждав. Взагалі постраждало чотирнадцять будинків багатоповерхових, постраждала наша контактна мережа тролейбусна, трамвайні колії. І саме головне, що постраждали люди, серед яких є четверо поліцейських, які постраждали. Зараз вони перебувають у лікарні, стан середньої важкості. І що стосується усунення всіх цих руйнацій, то хочу подякувати всім, хто прийняв участь в відновленні, бо зробили практично неможливо, коли вже у шостої години почав рух трамваїв, бо була дуже зруйнована рельси, і вони були відновлені. Крім цього, нам вдалося запустити вже тролейбус у чотирнадцятій годині вчора. Вся контактна мережа була відновлена. Зараз закінчуємо щодо закриття контурів, бо дуже багато було розбито вікон, і дійсно все це, що зробили наше комунальне підприємство, все це, що допомогли нам волонтери, велика дяка їм за це. Кожний приліт, кожна ніч, кожен день – це руйнація, руйнація житлових будинків харків'ян, помешкань харків'ян.
Дуже, дуже важко, але необхідно відновлювати все це. І якщо взяти статистику, то вже дев'яносто відсотків того, що було зруйновано, ми відновили. Що стосується закриття контурів, що стосується покрівель, але дійсно потрібно працювати, дуже, дуже багато руйнацій, і працюємо над цим, щоб довести цю цифру до ста відсотків, бо чудово розуміємо, що прохолодно і потрібно все робити для того, щоб зберегти тепло, щоб люди могли більш-менш в нормальних умовах перезимувати. Неможливо тільки за рахунок міського бюджету все це відбудовувати, відновляти. Перш за все, нам виділив уряд по розпорядженню президента нашого Володимира Зеленського певні кошти. Крім цього, працюємо дуже серйозно з нашими міжнародними фінансовими організаціями і фондами міжнародними, які теж допомагають щодо вікон, щодо ремонтів певних. І тут потрібно сконцентровувати, знаєте, всі зусилля і місцевої влади, нас як мерії міста Харкова, крім цього наших міжнародних партнерів, ну і, звісно, уряду. Тому я дуже вдячний всім, хто сьогодні залучений до цієї праці, і те, що сьогодні ми більш-менш швидко все відбудовуємо, це заслуга абсолютно всіх, хто приєднався до нас.